Доброго дня! Вітання з Галичини! Ми знаходимося на полях фермерського господарства «Агроцентр», що знаходиться в Самбірському районі Львівської області. На даний час ми знаходимося на полі, де висіяно гібрид озимого ріпаку ГИБРІРОК. З даним гібридом у господарстві працюють протягом 3 років.
Попередник тут був озима пшениця. Після озимої пшениці тут пройшла лущовка джокером, потім під діагональ пройшла Хорш Тайгер і потім провели посів хоршом Пронто. Числа десь 21-22 серпня. Висів був 450 тисяч на гектар. Зараз урожайність показує не гіршу, ніж там того року, десь орієнтовно 4,5-4,7 тонни. Як і попередній рік, ми закрили 4,7 залікового озимого ріпаку. Від компанії KWS були різні гібриди, такі як ГИБРІРОК, Умберто і Каліндо. Ну, думаю, той рік буде не гірший урожай, ніж останні роки. Господарство обробляє більше 1000 гектарів. Під озимі ріпаки десь орієнтовно завжди припадає 400-500 гектарів поля. Чому ще вибрали саме гібриди КВС? Тому що вони стійкі до витріскування, рівномірно достигають, як там того року показало. Інші гібриди не достигли, а гібриди КВС достигання було рівномірне і гарні урожаї показало. І досить добре перезимувало. Також хочу відзначити агросервіс компанії KWS. З ними можна порадитися в будь-який час доби, можуть проконсультувати, порадити, що як краще вносити. Коли б не звернулися, завжди підкажуть, розкажуть, як правильно що зробити, як краще до тої чи іншої культури підійти. І всім бажаю гарних урожаїв, мирного неба. Слава Україні!
Як попередньо повідомлялося, на даному полі висіяно гібрид озимого ріпаку КВС ГИБРІРОК. Характерною особливістю даного гібрида є швидке і рівномірне достигання, що ми можемо спостерігати на профілі рослин. То, що достигання нижнього ярусу стручків і верхнього відбулося одночасно. Це дає змогу провести якісне і швидке комбайнування з мінімальними втратами. Незважаючи на стабільно високі врожаї, які вдається отримати у даному господарстві з гібридом ГИБРІРОК, фахівці господарства прислухались до наших рекомендацій та висіяли на своїх полях топовий гібрид Умберто КВС, а також новинку КВС Каліндо.
Характерною особливістю усієї лінійки гібридів озимого ріпаку компанії KWS є висока стійкість до збудників основних листових хвороб, таких як альтернаріоз, вертицильоз, біла гниль, а також висока стійкість до розтріскування та ефективне використання азотних добрив, що дає можливість отримувати високі врожаї за внесення помірної кількості азотних добрив. Компанія KWS не стоїть осторонь і щороку розширює своє портфоліо. Тому рекомендую новинки озимого ріпаку квс гранос, Ернесто, Хостін та Хілліко, які вже встигли завоювати прихильність в аграріїв європейських країн своєю високою врожайністю та високим вмістом олії. Для одержання високих врожаїв обирайте гібриди селекції компанії KWS. Все буде KWS! Слава Україні!